Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Так про сніг написала Наталія Замрія. А яка зараз пора року за вікном, діти? Так, зима. Але у нас, на жаль, зима в цьому році без снігу, так? На вулиці досить тепло. Але ви пам'ятаєте, який гарний, чудовий, пухнастий сніг. Скажіть, будь ласка, погляньте на цю картинку і скажіть, чим така важлива, цікава, улюблена для нас пора року зима? Що ви бачите на цій картинці? Так, навколо лежить сніг. Так? А що роблять діти на цій картинці? Граються в зимові ігри. І сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про зимові розваги, про ті розваги, в які ми можемо гратися, коли на вулиці сніг, мороз. Гарні друзі є в зими: сани, лижі, ковзани. Різні грипи та ангіни не для тих, хто дружить з ними. Морозенко йде кошлатий, нас застудами лякати, закую дітей у лід, не впізнає й мама. Зараз хлопця, як щипну, буде грип у нього. Раптом чує він: ану, діду, дай дорогу. Морозенко скік у бік, а повз нього сани шмих, аж летить за ними сніг, а на них хлоп'ята. Дідуган збагнув, таких грипом не злякати. Краще тих шукати буду, хто, лякаючись застуди, стільки одягу вдяга, що й не встоїть на ногах. Глядь, аж лижники стоять. От кого провчує. Дідуган до них, а ті холоду й не чують. Старт, і вітром понеслись лижники завзяті. Раз на гірку, два і вниз. Їх не наздогнати. Дід захеканий, сумний, ще й зронив сльозину. Ні, цим дітям не страшні грипи й ангіни. Зиркнув дід, аж поруч лід, а на ньому діти. Ну, тримайтесь, крикнув дід, вам не порадіти. Морозенко злий, аж жах, зараз лихо скоїть. Діти ж круть на ковзанах, та й біжка по ковзі. Мало, діду, та ти обідав, мало, мабуть, каші їв. Не страшні простудні біди для малих ковзанярів. Там, де дідові старому їх подужати. І пішов старий додому, сам застужений.
А йому гукали діти: хочеш, діду, не хворіти, а завжди здоровим будь. Що ж, будь ласка, не забудь, кращі ліки у зими – сані, лижі, ковзани. Ви прослухали такий гарний, чудовий віршик. Називається він «Зимові друзі», а написав його Григорій Чубач. Чим називає поет у вірші сани, лижі, ковзани? Так, друзями зими. Чому вони є найкращими друзями і ліками взимку? Так, тому що ті, хто катаються на санках, на лижах, на ковзанах, вони не відчувають холоду, вони зігріваються завдяки таким гарним видам спорту. Так? А чому Морозенко був впевнений? У чому він був впевнений? У тому, що він зараз цих дітей застудить, так? Вони захворіють і не зможуть далі виходити на вулицю. А чи переконався він у тому, що дітям, які зайняті активним відпочинком, не можна заморозити або примусити хворіти? Так, переконався, так? Тому що він тільки хотів дітей на санчатах заморозити, а вони йому кажуть: уступи дорогу, ти заважаєш. Він до лижників тільки почав їх морозити, а вони вже щух і вгору, щух і вниз. Він під'їхав до дітей, які на катку катаються, підійшов, а вони його теж обминають, тому що він їм заважає, так? Який пішов Морозенко з катка? Так, засмучений, тому що він не зміг, да, заморозити малят. А що ще з ним трапилося? Так, він захворів. А які поради дали діти Морозенку? Вірно, те, що для того, щоб не хворіти взимку, треба займатися санками, лижами, ковзанами. Так, малята, а зараз відгадайте загадки. Ходять тільки по льоду, по стежині, по дорозі, бігти я униз не в змозі, по снігу не йду як слід, до вподоби тільки лід. Так, це ковзани. Добре, наступна загадка. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Це лижі. Добре, остання загадка. У зимово сніжну пору ми найкращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Так, це санчата. Малята, зараз в нас з вами така зима, що в ці ігри, на жаль, ми не можемо пограти на вулиці. Але існують такі палаци спорту або льодові будиночки, де можна ходити і кататися на ковзанах.
Навіть іноді влітку, якщо вони працюють. Але зараз у нас в місті також є такий льодовий палац, де ми можемо піти з дорослими і покататися на ковзанах. Наприклад, поруч біля нас, біля Амстору була гірка, так, на якій можна було з'їжджати, тільки не на санчатах, а на таких ось тюбінгах. Так? Можна було теж покататися. Шкода, що зима в нас зараз така, яка не дозволяє нам виходити і гратися просто на вулиці. Але ми можемо вийти з цієї ситуації ось таким чином. Можливо, хтось має змогу поїхати з батьками в гори, де сніг є постійно, і там провести такі гарні зимові канікули. А ось, малята, давайте поговоримо з вами про те, що коли ми катаємося на санчатах, на лижах, на ковзанах, а ще що ми можемо робити взимку, якщо є сніг? Так, гратися в сніжки, ліпити сніговика. Ми зміцнюємо здоров'я. Але пам'ятайте, що зігрівшись під час ігор, не можна розстібати одяг, знімати шапку або шарф. Давайте пригадаємо, як ми одягаємося, коли ми йдемо на вулицю, коли мороз, коли сніг. Так, ми вдягаємо теплий зимовий одяг. Обов'язково ми вдягаємо з вами на руки що? Рукавички або перчатки, на голову шапку, а шию ми зав'язуємо шарфом. Так, я згодна з вами. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». Я буду читати вам вірш Надії Красоткіної, а ви повинні підібрати риму і закінчити речення. Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі білесенькі сніжинки. Міста чистенькі, білі села, зима й радісна, й весела. Кружляють вальс сніжинки ніжні, зима пухка і білосніжна. Вона й тоді усім хороша, коли мете легка пороша. Мороз у літо зера кута, зима тоді всі кажуть люта. А як посуне хмара сива, зима по-своєму красива. А вранці іній от обнова, яка зима у нас казкова. Бо все одно зима прекрасна, вся біла-біла, світла, ясна. А якщо вітер завиває, то ясно всім зима співає. Так.
Молодці, малята! Ось таку ми гарну з вами гру пограли і пригадали, яка буває біла та казкова зима. Працювали ми завзято, дуже гарно всі малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні? Так, мені все сподобалось, мені дуже сподобалося з вами працювати, але не подобається мені, чи навіть не те, що не подобається, а викликає сум, що зараз у нас зима така без снігу, так? Немає тих морозів, і ми не можемо з вами пограти в ці зимові розваги, про які ми з вами розмовляли. Але я вам вже дала поради, як можна їх замінити. Тож до побачення, до наступної зустрічі!